Всім привіт! З вами F P V питаннячка. Як ви могли чути, з травня регулятори на B L Heli тридцять два перестали виробляти. Натомість виробники, які виробляли B L Heli тридцять два, перейшли на альтернативи з відкритим кодом, такі як A M тридцять два. Мені довелось витратити купу часу для того, щоб почати розуміти щось в цих регуляторах. І з цими знаннями я якраз і хочу з вами поділитися. Але тільки з тими з вас, хто підписався на канал і поставив лайк до цього відео. Я буду орієнтуватись на наймасовіший сегмент – на літаючі мультироторні F P V. Для літачків, наземних платформ цифри в опціях можуть відрізнятися. Наприклад, цифри для систем на акумуляторі вісім ес чи дванадцять ес можуть відрізнятися від цифр для систем на акумуляторі шість ес. Орієнтуйтесь на рекомендації виробника, який розробляв і тестував ваш регулятор. А також беріть до уваги рекомендації виробника моторів. Перед тим, як щось міняти, я зазвичай роблю скріншот налаштувань, щоб зрозуміти, що там поставив виробник. Це допоможе вам повернутися до налаштувань від виробника. Налаштування від виробника можуть відрізнятися від налаштувань за замовчуванням конфігуратора. Оцей от Send Default Config може е, вам зробити інші налаштування, не такі, як хотів е, виробник чи заклав виробник. Тому бажано заскріншотити все це діло для того, щоб можна було потім повернутися. І вам це теж рекомендую. В конфігураторі є також можливість е, зберегти, зберегти конфіг, але воно зберігає в якомусь бінарному форматі, дуже складному для читання, тому мій вибір все-таки робити скріншоти. Поїхали тепер по опціям. Значить, перша опція, яку ми тут бачимо, це протокол. Протокол в даному випадку стоїть авто. Це досить критична опція і важливо лишати в авто. Чому? Тому що якщо ви виберете тут, наприклад, щось не D S H O T, а щось інше, то, ну або не авто, щось інше, то у вас може не працювати протокол керування моторами D S H O T, який, ну, досить таки критичний для Betaflight, критичний для роботи двонаправленого D S H O T, який забезпечує можливість використання фільтрів на частотах обертів моторів. Значить, Stuck Rotor Protection або захист від заклинення ротора. Важливість цієї опції досить висока. Вона включає захист від ситуацій, коли мотор заклинив, щось зупиняє його роботу. Ця опція запобігає пошкодженню моторів. Необхідна для захисту ваших моторів, особливо під час несподіваних аварій або там колон, коли дрон застрягає в якихось перешкодах, в дереві, в гілках чи ще в чомусь. Як це працює? Якщо мотор раптово зупиняється, ця функція е, намагається, намагається його запустити. Якщо е, мотор не крутиться, не фіксується проходження ротора повз магніти статора. Регулятор дає якусь секунду для того, щоб мотор почав обертатись. І потім здається. То потім регулятор не намагається запустити цей мотор. Відповідно, якщо ваш квадрокоптер десь застряг і мотор не обертається умовну секунду, то регулятор перестане пробувати його запустити. Зазвичай функцію увімкнено, щоб не спалити мотори, якщо дрон ваш застрягає. Що робити, якщо дрон такий десь впав чи застряг, і вам треба спробувати запустити мотори? Вам треба е, опустити стік тяги до нуля і спробувати знову заармити дрон. Бажано лишати цей захист увімкненим для ваших квадрокоптерів, щоб не спалити двигуни чи регулятори у випадку потрапляння в якісь там гілки. Важлива опція – частота широтно-імпульсної модуляції або P W M Frequency. В даному випадку в мене налаштовано сорок вісім кілогерц, дев'яносто шість кілогерц. Важливість цієї опції досить висока. За замовчуванням зазвичай стоїть двадцять чотири кілогерци. Частота ШИМ визначає, як швидко регулятор вмикає та вимикає ключі, польові транзистори, комутуючи батарейку на обмотки мотора. Рекомендація від розробників ставити змінний ШИМ, оце от галочка Variable P W M, це змінний ШИМ. Для чого це робиться? Для того, щоб частота ШИМ могла змінюватись під час роботи. Наприклад, від там, двадцяти чотирьох кілогерц, якщо отак от поставити, до сорока восьми кілогерц. На двадцяти чотирьох кілогерцах буде максимальний крутний момент, тобто мотори будуть гарно там запускатися, гарно крутитися на низьких оборотах, а потім при збільшенні обертів буде збільшуватись частота широтно-імпульсної модуляції, і це дозволить краще працювати моторам, буде більш плавна робота, буде баланс між ефективністю, продуктивністю і плавністю роботи. Що варто зазначити, що змінна частота ШИМ, оця от галочка Variable P W M, вона може давати дивний гул в мотори. Тобто, коли ви збільшуєте тягу, ви можете почути дивний гул, якого у вас, наприклад, не було, коли у вас стояла статична частота ШИМ, то могло бути, що у вас цього гула нема. Якщо цей гул вас турбує, ну, мене, наприклад, не турбує, тобто я вже звик до цього. Якщо ваш, вас турбує цей гул, ну, можете виключити цю змінну широтно-імпульсну модуляцію, тобто тоді буде просто працювати на частоті, яка у вас тут задана, наприклад, на двадцять чотири кілогерци. Якщо включите, то широтно-імпульсна модуляція буде змінюватись регулятором від мінімальної, яка отут стоїть в даному випадку двадцять чотири ка, до частоти в два рази більшої сорок вісім ка.
Причому це збільшення буде відбуватися по мірі зростання частоти комутації двигуна. Тобто, чим більша швидкість обертання двигуна, тим більше буде збільшуватись частота, частота ШИМ. З важливих опцій, дуже важлива опція, яка, яку я вам не раджу чіпати, не раджу вимикати, так званий додатковий ШИМ або Complementary P W M. Значить, що це таке? Е, є відео, де Алка, розробник A M тридцять два, це пояснює. І він каже, що без цієї опції, без Complementary P W M, мотор не буде активно гальмуватися. Тобто, от ви, наприклад, зменшуєте положення стіка тяги, або підрегулятор у вас там зменшує, зменшує тягу для цього мотора. Якщо виключити, то мотор просто продовжить крутитися з тією швидкістю і буде просто поступово, поступово гальмуватись через те, що вже менше буде енергії його крутити. Але це поведінка не підходить для мультироторів, де швидкість обертання кожного мотора має відбуватись з ювелірною точністю. Тобто ваш підрегулятор має мати можливість з ювелірною точністю керувати тягою кожного мотора окремо. Як працює ця фіча? E S C слідкує за значенням тяги, яке польотник посилає на певний мотор. Якщо тяга зменшується, була там тисяча п'ятсот, стала тисяча триста, то регулятор збільшує dead time, це час простою в циклі P W M для верхнього мосфета, і в цей час простой верхнього мосфета відбувається, включається нижній мосфет на час пропорційної різниці між показниками тяги, який у вас був до цього, і показником тяги, на який, ну, який після зменшення став. В цей час, коли працює нижній мосфет, коли він відкритий, струм через обмотки магніта тече в зворотньому напрямку. І коли він тече в зворотньому напрямку, то навпаки відбувається не розгон вашого ротора, а гальмування. Оця от додаткове, додатковий шим нижнього мосфета якраз і робить гальмування, гальмування мотора. Верхній мосфет, він продовжує якби розганяти чи підтримувати певну частоту обертань, а нижній, оцей от додатковий шим Complementary P W M, якраз відповідає, включається, коли треба, треба гальмувати, коли треба зупиняти, зменшувати швидкість обертання двигуна через те, що польотник або ви зменшили тягу. Прям супер важлива фіча. Також, якщо ви якимось чином там помилитесь і її виключите, знімете цю галочку, то у вас е, бонусом перестане працювати двонаправлений дешот. Тобто дешот буде працювати, але він не буде двонаправленим. Відповідно, у вас перестануть працювати ер пі ем-фільтри в Betaflight. І більш того, якщо у вас там стоїть галка двонаправлений дешот і включений, включена R P M-фільтрація, то ваш дрон не, не зможе заармитись. У нього буде Arming Disable Flags. Цю штуку треба лишати включеним, якщо ви літаєте на квадрокоптерах. На літачках, ну, все може бути по-іншому. Тобто на літачках вам може бути не принципово, щоб швидкість обертання там так прям швидко знижувалась. Хоча, хоча, якщо у вас там якась, ну, потрібна точність, то, можливо, у вас сценарій такий, що треба включати навіть на літачках. Хто там літає на літачках і використовує ем тридцять два, пишіть в коментарях. Цікаво почути, використовуєте ви це чи не використовуєте. Значить, далі є у нас кут випередження комутації, так званий Timing Advance. Стандартне налаштування п'ятнадцять градусів. Важливість цього налаштування досить таки висока. Випередження комутації, що воно робить? Воно допомагає оптимізувати баланс між потужністю, чутливістю, надійністю та ефективністю. п'ятнадцять градусів є зазвичай найкращим для широкого спектру дронів, забезпечує класну роботу моторів без, ну, чи там, з низьким ризиком десинхронізації. Але якщо у вас низькооборотистий мотор дев'ятсот кіловат, сімсот кіловат, можна спробувати сім з половиною градусів. Що буде відбуватися в цьому випадку? В цьому випадку у вас напруга на обмотки буде подаватися трошки пізніше. Відповідно, це може трошки покращити енергоефективність вашого дрона і може зробити мотори більш прохолодними, тому що вони будуть, ну, якби більше, більше відпочивати. Якщо треба тяга і температура взагалі, ну, температура моторів не важлива, тобто вам по барабану, яка там температура моторів, перегріються вони чи не перегріються. Наприклад, режим гонки, коли у вас вся гонка триває мало часу і вам, якби, вам треба витиснути максимум з вашого квадрокоптера, з ваших моторів. В цьому випадку зазвичай гонщики ставлять там двадцять два градуси чи двадцять два і п'ять, і це зменшує шанси десинхронізації на швидких розгонах. Коли мотор швидко треба розігнати, ви там, наприклад, збільшуєте різко тягу, або підрегулятор швидко збільшує цю тягу, то в цьому випадку з кутом випередження комутації двадцять два і п'ять майже одразу буде вмикатися напруга на обмотки. При такому значенні дуже знижується ризик зірвати синхронізацію. Якби середнє значення, воно нормальне, воно всім підходить, п'ятнадцять градусів вважається оптимальним. Якщо хочете спробувати зменшити температуру моторів і спробувати досягнути якоїсь більшої енергоефективності, можете пробувати сім і п'ять, якщо не буде десінків, якщо вам сподобається температура моторів і тяга, то можете, можете використовувати. Але за замовчуванням п'ятнадцять. Motor K V. Кількість обертів мотора на вольт. Значить, що там треба налаштовувати? Треба налаштовувати відповідно до вашого мотора. Тобто, якщо ваш мотор дев'ятсот кіловат, То розробники кажуть, що тут треба ставити дев'ятсот K V, а не щось інше. Так як виробники регулятора не знають, з якими ви моторами будете це використовувати, то зазвичай цю опцію якраз і міняють перш за все. На що вона впливає? Значить, вона впливає на то, чи буде регулятор перегрівати ваші мотори на низьких обертах. Тобто оце от число разом з кількістю полюсів на вашому моторі дає регулятору розуміння, що таке повільні обертання, і дає розуміння, чи мотор зараз повільно обертається, чи він достатньо швидко обертається. І це впливає на потужність, яку регулятор відправляє на мотор при запуску. Також це впливає на всякі там захисти. Захист від блокування, наприклад. Тому рекомендація розробників ставити так, щоб максимально відповідала K V ваших моторів. Більші або менші значення, вони, ну, от якщо ви тут поставите, там, наприклад, не дев'ятсот, а там тисячу чи щось таке, воно буде впливати на швидкість розгону ваших моторів. Тобто, ну, можна спробувати якось з цим зіграти, але я, чесно кажучи, не пробував, і мені це якби не дуже цікаво, я просто там ставлю K V, який в моїх моторах. Важлива опція – кількість полюсів магнітів на вашому моторі. Це досить важлива штука для правильної роботи фільтрації на частотах обертів моторів, для R P M filtering, бо підрахунок магнітів на роторі мотора покаже і допоможе вам це правильно налаштувати. Або ви можете подивитися кількість motor poles в специфікаціях на ваш мотор. Зазвичай це чотирнадцять, але можуть бути і інші мотори, якісь там з меншою кількістю цих полюсів. Якщо ви будете використовувати на якихось там машинках чи роботизованих платформах, то ця штука, вона допоможе правильно робити синусоїдальний запуск. Для всяких машинок і платформ це, ну, цей синусоїдальний запуск, він досить таки важливий. Тому ставте відповідно до характеристик вашого мотора, і все буде чудово. Наступний важливий блок – це блок Limits. Це всякі там різні обмеження. Важливий блок. Чому важливий? Тому що ці обмеження захищають ваші регулятори від перегріву і від перевищення лімітів по струму. Для квадрокоптерів раптова втрата потужності через ці обмеження може бути проблематичною. Ставте, виходячи з умов вашого польоту. Частина виробників вимикає ці обмеження, щоб дрон все ще міг летіти попри перевищення лімітів. Ну от, наприклад, так як у мене тут. Температурний ліміт взагалі вимкнений.
Яка б там не температура не була на регуляторі, все одно він має працювати, поки його мікроконтролери не вийдуть з ладу, після цього він, мабуть, впаде. Але якщо тут буде стояти якийсь неадекватний ліміт, або якщо датчик температури буде якось неадекватно працювати, то у вас дрон може просто вимкнути ваш регулятор, і після цього дрон буде там крутитись, обертатись і впаде. Ви можете, ну, розгубитися і втратити борт. Плюси від цих лімітів низькі, а мінуси від того, що там борт може впасти через те, що там виробник поставив неадекватні ліміти. Цей ризик він якби більш суттєвий, то я вам рекомендую вирубати ці ліміти, вирубати ліміт по напрузі, ставити ліміт по струму високі значення і вирубати температурний ліміт. Тобто це моя рекомендація. Якщо вас турбує перегрів регулятора, можливо, вам треба зменшувати P W M Frequency, тому що, наприклад, на сорока восьми кілогерцах нагрів самого регулятора буде більший, ніж на двадцяти чотирьох кілогерцах. Того, за рахунок того, що там буде більше комутацій, і от при цих, цих переключеннях, включенні, виключенні, теж втрачається певне, певна теплота. А, і ще обов'язково, значить, прибрати макраме з плат. Ті, хто люблять дроти розкладати на самому регуляторі, заводити якось там зсередини, щось там плести таке дивне з дротами. Рекомендую прибрати дроти з плат для того, щоб воно не заважало вентиляції, щоб обдув регулятора був гарний. Ці дроти відводять частину тепла. Так от, якщо ви засунете дроти всередину, вони будуть відводити тепло, ну, тупо всередину, і будуть додатково гріти ваші, ваші там ключі чи мікроконтролери. Тому, ну, якби бажано, бажано все-таки паяти так, щоб дроти не, не всередину лежали. Якщо ваші регулятори схильні до перегріву. Тобто, якщо ви там десь зависаєте, якщо ви тягаєте великі грузи, то, будь ласочка, враховуйте цю історію. Якщо ви не розумієте, що там відбувається з температурою, в Betaflight можна поставити, вивести на внеекранне меню температуру регуляторів, і ця температура буде там через D S H O T передаватись, і ви зможете побачити, яка температура, чи перегріваються ваші регулятори, чи не перегріваються. Зазвичай температура так критична для мікроконтролерів, це десь сто тридцять — сто сорок градусів. Тому, якщо там ви бачите більше, ніж сто сорок, то, скоріше за все, мікроконтролерам буде, буде погано. І вони можуть там відмовити.
Далі, вирубання при низькій напрузі, low voltage cut off. Це теж треба вирубати, тому що може бути якесь там просідання напруги більше, ніж ви хотіли. І щоб дрон ваш не впав, це, це має бути виключено. Так, що у нас тут є ще? Значить, у нас тут є зворотнє обертання. Reversed. Reversed – це напрямок обертання моторів. Ну, тут можна побачити, що два обертаються прямо, два обертаються, оці от середні обертаються в зворотньому напрямку. Якщо ви там поміняєте в Betaflight напрямок обертання, то він виставить оцю галочку. Ну або можете, якщо в Betaflight у вас чомусь не міняється напрямок обертання мотору, можете піти і поставити це в конфігураторі. Далі, що у нас є по важливим опціям? У нас є опція синусоїдальний, синусоїдальний запуск або sinusoidal startup. Це для всяких там дуже, дуже важких моторів, які важко розкрутити. Також для всяких наземних роботизованих платформ, для машинок. На початку регулятор намагається нарізати синусоїду, і потім, коли вже обороти досить великі, то він переходить на звичайну прямокутну, прямокутну комутацію. Відповідно, квадрокоптери стандартні, звичайні, то ця штука не використовується. І я вам не раджу її ставити, тому що вона потребує набагато більше, більшого енергоспоживання, ну і в якихось там випадках може перегрівати ваші, ваші мотори. Є у нас гальмування. Значить, гальмування. Я вже вам розказував, що для гальмування дуже важлива ця фіча Complementary P W M або додатковий ШИМ. Але сила гальмування, наскільки сильно під час руху, під час зміни вашої тяги буде відбуватися гальмування, контролює оця опція. Значить, я її лишаю за замовчуванням на десяточку. Ця опція Brake on Stop, вона для літачків, я так думаю, для всяких ситуацій, коли вам повністю треба зупинити обертання мотора. Тобто воно включає зворотній струм по всім трьом фазам. Ну, тобто нижній, нижній, коротше, вимикає верхній мосфет, вмикає нижній мосфет і повністю блокує, блокує двигун. Тобто це треба, наприклад, для всяких там літачків під час посадки, щоб мотор не обертався, але для квадрокоптерів це лишається виключеним. Brake on stop. А, ну і є тут ще Beeper Volume, це гучність пікалки. Значить, тут вона стоїть одинадцять, можна поставити менше. Чого можна ставити не менше? Якщо ваш дрон десь там впаде на полі, І буде дуже гучно пікати під час довгого цього лежання на полі і пікання, поки ви його шукаєте, моторам може стати бобо. Рекомендація зменшити до якогось прийнятного рівня, щоб ви там, якщо що, могли почути цей дрон. Ну, ніби це все. По всім опціям пройшовся, все, що можна, розказав. Тепер бажано ще показати вам, як це все виглядає в інших конфігураторах. Чому? Тому що оцей конфігуратор, доступний за адресою A M тридцять два K, він може у вас не працювати. Є якби більш всеядна версія конфігуратора, яка називається, що вона називається Multi-E S C Config Tool. От, і ця програмуліна краще працює і підтримує більшу кількість регуляторів. Особливо запускаємо. Connect. Так, о, він підключився. Значить, що ми тут можемо бачити? Налаштування дуже схожі. Ну, тобто, все, все то, що ми бачили в попередній серії, всі ці опції. Reverse – це в зворотньому напрямку крутити, Complementary – це додатковий ШІМ для гальмування, Motor K V. Значить, що тут важливо знати? Важливо знати, що тут досить незручно мишкою тягати цю штуку. Якщо ви, наприклад, не, не можете поставити дев'ятсот, то можна це зробити за рахунок кнопок стрілок вправо-вліво. От, і стрілками можна точніше, точніше зробити, точніше вибрати це число, ніж мишка. Оця от штука, змінний P W M, якщо ви її включаєте, то ви не, не зможете рухати слайдером частота ШІМ, тому для того, щоб, наприклад, з сорока восьми сорок вісім отут буде означати, що частота ШІМ буде змінюватись від сорока восьми до дев'яноста шести, тобто сорок вісім помножити на два. А щоб вам, наприклад, його зменшити, поставити двадцять чотири, треба зняти цю галочку, поставити двадцять чотири, і тоді, наприклад, якщо ви включите змінний ШІМ, то тоді він буде змінюватись від двадцяти чотирьох кілогерц до сорока восьми, в залежності від швидкості обертання вашого мотора. Попередній конфігуратор, він більш зручний. Також він зручний тим, що він дозволяє зразу змінювати налаштування для всіх моторів, а тут вам доведеться зберігати кожен мотор окремо. Тобто треба, якщо ви тут щось поміняли, треба натиснути отут от Save Settings, і потім перейти на наступний мотор, то саме вибрати, десь там поміняти ці, змінити дані, знову натиснути Save Settings, тобто треба це робити чотири рази. Дуже незручна історія, це мені не подобається, але це, ну, якби особливість його роботи, і я тут особливо нічого не, не можу з ним зробити. Що, що важливо ще в цій програмуліні? В цій програмуліні ми не бачимо тут лімітів по струму, лімітів по напрузі, лімітів по температурі. Значить, це у нас десь на інших, на інших закладках. От в Input, здається, бачите, Low Voltage Cutoff, він виключений. Температурний ліміт виключений. Ліміт по струму, він також, як можете побачити, виключений. Зверніть увагу, якщо ви не побачили тут налаштувань, обмежень по струму, сходіть от на вкладочку Input і подивіться, що там поставив ваш виробник. Чи виключив він цей захист по струму, чи виключив він захист по температурі. Не забудьте це налаштувати. Також тут можна прошити регулятори, і знову ж таки звертаю вашу увагу на те, що прошивати треба кожен регулятор окремо. Також, що мені не подобається в цій софтіні, то що вона підтримує максимум, максимум чотири мотори. Якщо у вас шість там, чи вісім, вам і вам треба буде міняти якісь налаштування, то це буде дуже непросто. Вам треба буде або займатися ремапінгом в Betaflight, для того, щоб поміняти п'ятий, шостий, сьомий, восьмий мотори з цими, змінити налаштування, а потім знову змінити номери моторів для того, щоб ваш дрон зміг літати. Коротше, це, це незручно, але для стандартних квадрокоптерів цією офлайновою утилітою, в принципі, можна користуватися. Окрім цієї утиліти, є ще можливість, ну, для деяких регуляторів, можна, можна користуватися цим конфігуратором. Значить, чим він гарний? Тим, що Значить, цей конфігуратор, єдиний його плюс в тому, що тут український інтерфейс, і якщо ви щось не розумієте, то ви можете тут підвести до цього знака питання, почитати, що воно означає. От. Тобто тут єдиний плюс – це український інтерфейс, але проблема в тому, що, наприклад, ліміти по температурі, ліміти по струму тут не виводяться. Тобто тут їх через цей конфігуратор поміняти не можна. І також цей конфігуратор не, не працює з регуляторами від V T N, наприклад. Ну, коротше, не з усіма регуляторами він буде працювати. Так само, як і конфігуратор A M тридцять два C A. Так що, ну, можете, можете їм, мабуть, користуватись, ну, він теж якби обмежений. Тобто оцей, оцей конфігуратор, він більш всеядний, він більше підходить для різних, різних варіантів регуляторів. Так, ну ніби це все. Хоч B L Heli тридцять два і загнувся, розробник тридцятидвохбітних регуляторів нас, можна сказати, врятував. Софт Alki отримав шанс стати найкращим софтом для регуляторів з тридцятидвохбітними мікроконтролерами. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і ставте лайк, якщо це відео було корисним. Дякую.